Щирі вітання нашим шанувальникам. Програма «Музичний дарунок» на старті, щоб подарувати вам позитив та гарний настрій. Отож, розпочинаємо. Сьогодні, дев'ятнадцятого травня, свій день народження відзначає хороший сім'янин, люблячий батько та коханий чоловік Богдан Богданович Зеленчук з села Черник Зелениця Пасічнянської територіальної громади, якому виповнилося п'ятдесят три роки. Привітну, щиру та розумну людину з нагоди поважної дати вітають рідні. Батько Богдан, мама Ганна, дружина Люба, донька Галина, син Роман, сестри Світлана та Оксана, внуки Максим і Ангеліна, племінники Богдана, Яна, Анастасія, швагро Вадим, невістка Оля та зять Володимир. Найкращий чоловік, батько, дідусь завжди тішить своїх рідних доброзичливістю, ввічливістю та турботою. Працьовитий і моторний, чесний та уважний до оточуючих. Наш рідненький, бажаємо, щоб вашу оселю ніколи не покидало щастя, міцне здоров'я, достаток та добробут. Живіть так, щоб душа співала. Так, ви стали на рік старшим, але це ж означає, що ще й на рік мудрішим і досвідченішим. Примножуйте свою енергію і мужність. Бажаємо вам, наш рідний, жити, не знаючи образ та жалю, радіти кожному новому дню, досягати успіхів і перемог у справах. Нехай Господь оберігає вас на всіх життєвих дорогах. Зі святом, наш дорогий. Прийміть від душі наші щирі вітання. Хай збудуться всі ваші плани і бажання. Життя хай дарує чудові презенти, яскраві емоції, щастя моменти, щоб лихо до хати дорогу не знало, а доля вам радість завжди дарувала. Зі святом!
Незважаючи на походження, є у кожного день народження. Співаєм і у бідного, і в заможного день народження. Є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження. Є у кожного. А сьогодні твій, твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, І бажаємо, щоб сто літ тобі сто ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Ну, хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Давай, давай, діда! Танцюємо! Гуляємо! Веселимось! А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край.